Робота екстремальна, багатогранна і за понад 20 років стажу жодна зміна не була схожа на іншу. Ось так розповідає про свої робочі будні медсестра відділення екстреної медичної допомоги Рівненської обласної клінічної лікарні Людмила Бобровник.
Я закінчила медучилище ще у 91-му році. І перші роки я починала працювати в медсанчастині тракторного заводу. А сюди, в обласну лікарню, я потрапила у 2001 році. Там я працювала біля лікарів, в фізкабінеті працювала. А тут це не порівняти. Тут така робота, як я кажу, з адреналіном.
Жінка розповідає, за понад 20 років не було такої роботи, яку вона не виконувала б як медсестра. А в очікуванні лікаря доводилося трішки спробувати себе в ролі травматолога, комбустіолога, педіатра та навіть психотерапевта.
Я, як прийшла в це відділення, я думала, що тут в відділенні просто оформити історію. <laughs> Знаєте, ну тут оформити історію — це було саме найлегше, що є в цьому відділенні, <laughs> чесно сказати. Тут треба робити все і вміти все. Вміти все, бо поступає поток хворих різних. Це і травми, і політравми, і опіки, і різні аварії, і інфаркти, і інсульти, і кровотечі. Ну тут треба, і дітки поступають з опіками.
Медсестра розповідає, найтяжче працювати вночі, коли є масові поступлення пацієнтів, коли приїздять не завжди позитивно налаштовані друзі та колеги хворого, що навіть доводиться викликати правоохоронців, коли супроводжуючі не договорюють правди.
Простіше працювати, коли швидка приїжджає, вона вже багато чого зробила, а коли люди бувають часто чи аварія, чи що вони самі собі погружають і привозять хворого. Важко працювати, коли трошечки родичі не розповідають правди. І це приходиться спочатку все розкручувати. Найважче – це коли масове йде поступлення. Легше, коли це, ну, простіше, коли це вдень іде, коли лікарня заповнена, є багато спеціалістів. Коли ввечері, вночі це вже тільки лишаються тільки лікарі, які лишаються на чергування.
Незважаючи на всі труднощі та подекуди небезпеки, Людмила Бобровник не готова міняти роботу та навіть відділення.
Ну, наприклад, уже в поліклініці я, мабуть, би не сиділа б, <laughs> точно знаю. Ну, ви знаєте, більш мені вже тепер ця робота подобається. Ну, як вона втягує, це така різноманітність, оце такий потік хворих, і важка робота, і відповідальна. І вдень, вночі тут треба бути готовим до всього.
І ось ті люди, які повинні бути готові до всього, щорічно 12 травня відзначають своє професійне свято – Міжнародний день медсестри. Започаткували його ще 1974 року, коли була створена Міжнародна рада медичних сестер, а святкувати вирішили у день народження британки Флоренс Найтінгейл, однієї з засновниць служби сестер милосердя, керівниці загону санітарок під час Кримської війни 1853-1856 років. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.